Вітаю вас, шановні, на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті і навколо. З нами вже на зв'язку Олександр Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, ну що, давайте почнемо з дивних, дивних візитів. Дивний, слухайте, візит у Путіна, ну, в Криму він був. Дійсно, вже, ну, або він, або якась його іпостась була. Маріуполь. Маріуполь. Навіщо, слухайте, ось це? Яке КПД? От, що там, партизани Маріуполя, які з'являться, чи Запоріжжя, чи що? Яке КПД ось цієї історії?
Ну, ми розуміємо, що це в першу чергу для внутрішнього споживача. Це саме для внутрішнього споживача, щоб продемонструвати, що Путін, він активно там десь переміщується в просторі, наприклад, там тимчасово окупований півострів Крим, ось і в Маріуполі він з'явився.
Ага.
Але найцікавіше інше. Найцікавіше те, що, ну, наприклад, Путін з 2014 року, як ведеться гібридна війна проти України, він жодного разу не був на території тимчасово окупованих Луганщини частини, а також Донеччини. Тобто він не був в Донецьку, він не був в Луганську. Він не був там тоді, коли в нього була більш-менш, скажімо так, політично стабільна ситуація, санкції були більш-менш, вони якось на іншому рівні, не настільки масштабні, що Росія на сьогодні, ну, вона країна номер один за кількістю санкцій, які введено проти неї.
Угу.
Отже, фактично, чого він тоді не приїжджав, коли був більш впевнений у своїх можливостях, у своїй репутації і так далі.
Угу.
А ні, він з'явився саме ось зараз, коли отримав подарунок від МКС, Міжнародного кримінального суду, а коли його генерали 100% йому розповідають, що якщо щось почнеться з боку Збройних сил України, то ми повинні готуватися до жесту доброї волі. Ну і в подальшому, після цього жесту доброї волі, почнеться щось цікаве і стосовно щодо Криму. Таким чином, це що? Це конвульсія останньої гастролі? Ну, ми можемо розглядати так. Це не тільки якесь намагання згодувати споживачам інформаційного фастфуду, що Путін, він там подорожує по старим та новим територіям Російської Федерації.
Вот.
Ні, не так. Тому що навіть ці споживачі інформаційного фастфуду середньостатистичні, десь там під Омськом, Магаданом і так далі, Улан-Уде, вони бачать, а де ці товпи людей, які зустрічають Путіна з прапорами, його портретами, там якимось з квітами, врешті-решт, закидають квітами його лімузин.
Ага. <laughs>
Де все це? В Криму, навіть в Криму, який повністю зараз як закрита така собі територія, навіть там цього не відбувалося. Якось так обмежено все, скромно.
Угу.
А в Маріуполі взагалі вночі все відбулося.
Вночі.
Показали якихось місцевих трьох маргіналів, які є колаборантами, в першу чергу, сепаратистами. І все, на цьому і обмежились. Не було цього натовпу, не було цього лікування, не було цього пафосу, нічого цього не було. Все це відбувалося так латентно, таємно, ну і я би сказав так, нікчемно. Ось нікчемний проїхав зробити нікчемний останній вояж.
Нікчемно. Угу. Слухайте, я навіть.
Ну, можемо на цьому ставити крапку взагалі в його якихось наступних турах до Маріуполя чи інших територій, які будуть звільняти Збройні Сили України найближчим часом.
Угу. Слухайте, я навіть коли дивився цей відео, яке ось з Маріуполя, там десь всередині дійсно, я не знаю, чи то як там воно на місці було, але воно так все жалюгідно було, що хтось там ззаді на фоні кричав, що це все показуха, це все маячня якась, все не так і це показуха. Ну, тобто, ну, я прослухав, так, дійсно, є така історія. Ну, бо воно було навіть жалюгідне і отам, і всередині, бо, ну, так чи інакше, двійник чи не двійник, але ж вистава потрібна була розігратися масово, там, не знаю, військові, охорона, все таке інше. А, вочевидь, воно все було навіть і там жалюгідніше, аніж за оригінальні вистави. Слухайте, а як от ставитися до цієї дати і от зернова угода? Там, ну, незрозуміла ситуація зі строками, і ми наголошуємо на тому, що там 120 днів, Російська Федерація 60. І це пов'язує, тут мені цікава ваша думка, це пов'язує з можливою ситуацією на фронті, що вона для Російської Федерації загостриться через умовно 60 днів, скажімо так, умовно. І ось якраз зернова угода один із привідів якось застопорити, я не знаю, там якось щось робити. І тому вони ось хочуть саме не 120, а 60 діб. І от це все, як вони кажуть, жест доброї волі. От що думаєте, пов'язана ця історія з ситуацією на фронті?
Ну, скажу так, а що вони зроблять через 60 днів?
Ось що вони зроблять?
Що вони зроблять? Чи що ми зробимо?
Вони почнуть виводити свої кораблі в Чорне море так, щоб завадити виконанню цієї зернової угоди. А як саме вони завадять? Ну, якщо кажуть 120, значить 120, 60, добре, будете атакувати кораблі інших країн, які йдуть у конвой, ну, які йдуть з цивільним вантажем під прапорами інших країн, так? Чи будете наближатися на ту відстань, яка дозволяє нашим протикорабельним ракетним комплексам знищувати ваші військові кораблі? От цікаве таке питання.
Угу.
Тому росіяни зараз вони дійсно маніпулюють цими датами, але коли будуть ці 60 днів, вони нічого не зможуть зробити насправді.
Угу.
Вони вимушені будуть сказати, що так, ми робимо пролонгацію ще на 60 днів. Отже, і буде відповідати 120. І з іншого боку, вони для свого внутрішнього, знову ж таки, споживача, як завжди, для пропаганди будуть демонструвати, що вони такі всі з жестами доброї волі, миротворчі такі діячі. Ну, і це від дії в зоні, ну, знову ж таки, від подій в зоні бойових дій, мені здається, це не буде пов'язано. Тому що пов'язувати ось ці моменти дипломатії, економіки та бойових дій, Росія зараз не в тому становищі, щоб вже цим маніпулювати. На самому початку повномасштабного вторгнення, так, вона могла це робити, коли вона захопила контроль над Чорним морем, саме нашою частиною північно-західної локації.
Угу.
Але після того, як її кораблі фактично вже не можуть виконувати свої функції в цій локації, більш того, навіть в бухті Севастополя вони не повністю забезпечені якимось захистом, то говорити про те, що вони можуть диктувати якісь свої умови, ні.
Угу.
Вони виключно тимчасово зараз намагаються продемонструвати, що через 60 днів до них також треба буде звертатися, вирішувати якісь питання.
О, так.
І вони такі, ну добре, ми зробимо, ми підемо вам на зустріч.
Угу.
Та нічого такого. Вони розуміють, що не буде цього пафосу, буде виключно так, добре, що у нас немає іншого виходу, так і будемо це робити.
Угу. Угу. Я також думаю. Слухайте, а ось ця історія з заходом американських кораблів в Чорне море, тут, вірогідність цієї історії, вона можлива? Я так розумію, що це пов'язано з підняттям цього дрону там, чи ще, ну, як привід. Що думаєте з цієї новини?
Ну, поки що це виключно інформаційний характер несе це повідомлення, якихось дій щодо
Угу.
Безпосередньо формування ось такої групи кораблів, які б здійснювали цю операцію, то їх би відправили в Чорне море, я не спостерігаю. Чому?
Ага.
Тому що, ну, все ж таки, конвенція Монтро, вона працює. Вона все ж таки працює, і ці кораблі, вони навряд чи з'являться в Чорному морі.
Угу.
Та і чому США, за що вони можуть там якось перейматися, чим саме? Росіяни не зможуть підняти з дна Чорного моря БПЛА МQ-9 Reaper. Саме ту частину, яка, ну, може мати якусь технічну та технологічну складову, яка б зацікавила б росіян для вивчення. Не копіювання, а саме вивчення, бо у росіян нема технологій, щоб це копіювати згідно з її характеристиками.
Угу.
Більш того, в них нема можливості навіть, щоб його підняти з дна Чорного моря. Ну, так само, як матросиків з атомного підводного човна «Курськ» вони не змогли врятувати.
Угу. Курська?
І так само, як ще матросики з ракетного крейсеру «Москва», також вони не можуть підняти їх тіла, і вони продовжують годувати місцевих глибоководних гадів.
Угу. Ну, а дрон – це ж свята історія, там секрети ворога. Це ж все одразу секрет.
Секрети ворога, так, дійсно, але спробуй, спробуй підійми з цієї глибини, коли у тебе там що, рятувальне судно ще з часів Російської імперії,
<laughs> Угу. Так.
саме 1916 року, якщо я не помиляюсь, будівництва та введення в склад тоді ще флоту, Чорноморського флоту Російської імперії.
Угу.
Ну, цікаво взагалі, хай спробують.
Вони пам'ятають ще битву при Цусімі, мабуть, ці човни. Слухайте, а хотів поговорити з вами про Джона Кірбі, який анонсував тут пакет військової допомоги, який суттєво, каже, вплине на ситуацію на фронті, і саме ось це дуже необхідно нам. Але тут Байден, слухайте, Байден якийсь свіжий ребус надав у своєму твіті, там все у синьо-жовтих кольорах, і він там написав «Вір і завтра». І про що це? Зірка смерті вже готова? Ми чекаємо на неї. Про що мільйони клонів, роботів, що це таке?
Ну, я скажу так. Насправді MQ-9 Reaper, він зробив свою справу.
Угу.
Бідолашний БПЛА, але він зробив свою справу. А США без відповіді на ось таке зухвальство з боку російських окупантів, російських російську авіацію, ну вони б не залишили, ми це розуміємо.
Угу.
Але відповідь буде не якоюсь офіційною. Офіційно це була дипломатична відповідь, це не професійна поведінка пілоту. А якщо ми кажемо про реальну відповідь, то це, по-перше, таємна складова пакету допомоги, в якому буде якась номенклатура чогось, що ми побачимо в зоні бойових дій. І коли ми це побачимо, треба розуміти, що ми це побачимо, ми будемо цьому радіти, а от росіянам від цього буде ой як боляче. Вони будуть від цього не в захваті. В захваті будемо ми. Отже, це і буде ефект від того зухвальства, яке собі дозволили росіяни.
Угу.
Вони не думають, які наслідки від їх дій. Вони не думали, коли вони розпочинали повномасштабну війну проти України. Вони не думали, вони рефлексували на другу армію в світі свою, на свої можливості. Вони не думали зараз, коли збивали MQ-9 Reaper. Так, це не можна назвати повноцінною атакою, але це гібридна атака. І вона без відповіді не залишиться.
Гібридна атака.
А відповідь буде в зоні бойових дій.
Угу. Цікаво, цікаво. Дуже чекаю саме на цю історію, бо Байден заінтригував. Слухайте, а ось, я не знаю, ви бачили цю заяву, там вони її вже не знають, що з нею робити. Польща готова воювати. Отже, слухайте, про що це? Це про Сувалківський цей коридор більше? Чи про що? Чи такий от меседж, що тільки спробуйте туди? Бо я так бачу, що Російська Федерація намагається, ну, таки продавлювати, провокувати з інших боків, то там ракета впала, то в Польщі, то в Молдові, то тут збили цей ріпер. І от Польщі меседж, це про що? Вони готові воювати?
А Польща загально, ну, вона межує з Калінінградською областю, територією Російської Федерації, а також, ну, там ще вона і по морю має, так чи інакше, але лінії, спільні лінії з Росією, ну і Білорусь, знову ж таки, не досить адекватна країна. Польща вимушена готуватися до якихось непередбачуваних сценаріїв,
Угу.
і вона не тільки повинна, вона і готується, нарощуючи свій потенціал. Тому це в першу чергу країна НАТО, ми це розуміємо, яка значно підвищує свій мілітарний потенціал. І Польщі як країні НАТО не треба якось перейматися тим, що Росія може на неї напасти, тому що буде задіяно одразу 5 статтю колективної безпеки.
Угу.
Але Польща побачила, що навіть п'ята стаття колективної безпеки, вона через деградацію мілітарної складової самого Північно-Атлантичного альянсу, деякі країни якого взагалі не були готові до війни, ну такі як Німеччина, які через свій десятки років пацифізму вони знищили свою армію самостійно. Не треба було росіянам її знищувати. Німці самі знищили свою армію. Бундесверу не існувало до 2022 року.
Угу.
Коли вони почали робити перелік тієї техніки, що можуть відправити до України, а вона вся потребує ремонту.
Так. А там оу. Угу.
Там одиниці боєздатні, всі інші на складах, центрах збереження, так, в задовільних умовах.
Угу.
Але якщо ось зараз на Німеччину нападе Росія, ну, наприклад, спільний кордон, все таке інше, Росія здійснює акт агресії проти Німеччини, що буде робити Німеччина, якщо боєздатних в них танків можна, ну, по пальцям всіх їх перерахувати, фактично.
Поховати.
А всі інші, вони знаходяться, ну, на збереженні. Щоб зняти збереження, як мінімум, треба провести технічне обслуговування. Якісь будуть потребувати якогось ремонту, мінімального, середнього, мабуть, навіть і капітального. Але це час. Це час, який, ну, в умовах вторгнення, він, ну, грає не на користь того, хто веде оборонні дії.
Ой, так.
Тому і Польща зараз думає в першу чергу для того, про те, щоб підвищувати свій потенціал, щоб поки її там партнери зможуть там почухатись, так, якщо буде якась несподівана ситуація, вони мали б достатньо потенціалу для того, щоб блокувати ці загрози.
Угу.
Хоча ми всі дуже добре розуміємо, Росія на сьогодні не має наміру провокувати Північно-Атлантичний альянс саме ось форматом агресії. Провокації можуть бути гібридні, ну як з Ріпером. Це гібридна провокація, на яку не можна задіяти п'яту статтю.
Угу.
Але якщо ми кажемо про реальні провокації, ну Росія на це не піде. Вона розуміє, що тоді це буде тотальний її кінець.
Угу. Ну, побачимо. Слухайте, а така собі історія. Ви, ну, бачили, да, все, ордер на арешт є. А як розіграється ця карта? От що ви думаєте, хто його заарештує? Ну, до речі, німці сказали, що вони можуть, якщо що, то вони готові. А от, слухайте, от мені цікаво, на вашу думку, а хтось всередині країни цю карту хоче розіграти? Я маю на увазі Російську Федерацію. Ну, я не знаю, от всі ті, хто зараз ще не отримав ордер. Розумієте, от фактично вони, ну от хто там на дві людини, оцю цю тьотю, яка відповідає в них за дітей, за права людини, і що, і самого Путіна. Про тьотю, до речі, цікаво, <laughs> така історія. Вони одразу готові ядерну бомбьожку робити, якщо там Путіна десь заарештують. А про тьотю захищати вони якось, <laughs> ну, взагалі не готові заради неї. Ну, така собі. От що думаєте, розіграється ця карта всередині? Не знаю, Патрушев, Пригожин, Шойгу, хтось от прийде заарештовувати товариша Путіна чи ні?
Ну, коли почнуть з'являтися нові ордери, а вони почнуть з'являтися, бо той самий Шойгу, той самий Герасимов, той самий Патрушев, вони усі можуть з'явитися у цьому списку, списку МКС, і тьотю, ну, кому потрібна та тьотя, насправді.
Угу.
Але вона може стати розмінною монетою. Її можуть розміняти в подальшому. А коли закінчиться війна, коли ми вийдемо на кордонів 91-го року, ми будемо вести перемовини з Російською Федерацією щодо виплати нам компенсації, репарацій за нанесені втрати. Щодо, ну, знову ж таки, це буде офіційно, треба визнавати, що це капітуляція Росії, це також треба історично фіксувати, це створення буферу безпеки демілітаризованої зони саме з боку Російської Федерації по кордону і багато інших питань. Але одним з питань буде і видача військових злочинців. Ну, Путіна, мабуть, і не будуть видавати, щоб, наприклад, зменшити санкційний тиск на Росію. А от таку тьотю, як Білову, можуть видати, але вона, ну, все одно, це така собі шістка, в першу чергу.
Угу. Так. Зрозуміло.
Але якщо буде в цьому списку Патрушев, Наришкін, Бортніков, Шойгу, Герасимов, Бабіч, Козак і так далі, Суровікін і інші, отже, буде вибір.
Герасимов. Суровікін.
Так, ну, Білову віддадуть це 100%. Іди, дівчинка, на відпуск.
Час. <laughs>
Але інші. Кого іншого? Наришкіна, який і так вже там заїкається, біднесенький.
Угу.
А, мабуть, буде ще Суровікін, так, Наришкін, Суровікін. Бабіч підеш? Козак підеш? Ну, так може скластися, що усі ці хлопці, вони об'єднаються і скажуть, та ні, давайте ми вам одразу дамо ось головного, хто за це все винний, а потім ми вже будемо говорити про те, що, ну, щодо нас, щоб ви нас вже не чіпали.
Ага. Угу. Ні-ні-ні.
Це в перспективі. Але вони також розуміють, що вони можуть опинитися у цьому списку, тому вони можуть зробити навіть крок на опередження.
Щоб не з'явитися у цьому списку, вони можуть віддати головну голову усього цього режиму. А тому я не виключаю навіть цього якоїсь внутрішньої якоїсь ситуації, яка може спричинити ось такі дії.
От мені цікаво було, як розіграється ця карта, бо ну, воно ж дійсно таке є. Там ще поки ордери на двох людей, а ті розуміють, що їм, а може і не дістатися. Ну така собі вона міжнародна геополітика. Ну, дивна річ. Слухайте, про літаки. Бачу, що потрохи там щось рухається ця історія з літаками. І, до речі, от ми з вами не спілкувалися, і морська історія пішла там. Я думаю, ви бачили цю історію там про формування флоту. Я розумію, що це довга історія, довга гора, але все ж таки воно почалося. От про літаки давайте трохи поспілкуємося. Слухайте, оці вони, я так розумію, там міги і таке інше, це ж пострадянські, да, от, чи літаки. Вони якісь переваги, там, не знаю, авіоніка, може, там новіша буде, будуть мати над російськими цими Су, що там, на чому вони літають?
Скажімо так, якщо ми порівнюємо можливості цих літаків по двобою з російськими Су-35, там, ну, Су-34 і так далі, то ні, цього двобою не буде.
Ага.
Цього двобою не буде, але саме Міг-29, який ми отримуємо від Польщі та Словаччини, вони дійсно отримували модернізацію. Вони проходили там етапи модернізації, вони краще, аніж радянські, по якимось параметрам та характеристикам. Але казати про те, що їх можна порівнювати з F-16, ні, ми не можемо їх порівнювати.
Угу.
Тому що F-16 – це загальна архітектура зовсім інша, там зовсім інша взагалі концепція взаємодії літака та того озброєння, яке він використовує. За Міг-29 це зовсім інша історія. Наприклад, якщо інтегрувати ракети АІМ-120 АРАМ на Міг-29, ну це буде така собі інтеграція неповноцінна.
Ага.
Вони зможуть використовувати ці ракети, але тієї взаємодії, яка відбувається, наприклад, у F-16 та ракети АІМ-120, такого рівня взаємодії неможливо буде реалізувати.
Угу.
Там зовсім інші параметри по, ну, наприклад, керуванню цією ракетою під час пострілу і так далі, знаходження самого об'єкту, супроводження ракети по знищенню цього об'єкту і багато інших якихось моментів. Тому, скажімо так, вони краще загальнорадянських, але все ж таки це радянські літаки з трохи з вищими характеристиками.
Угу.
Тому саме так, як їх і використовували Загально, тобто підтримка ППО, використання ракетного озброєння для знищення РЛС, це знову ж таки використання протирадіолокаційних AGM-88 HARM, а також підтримка, ну, я не знаю, що там з бомбами, чи можливо використовувати JDAM, тут таке питання, не можу відповісти, але якщо вони зможуть використовувати JDAM, тоді ще використання JDAM для підтримки піхоти в наступі, як варіант.
Угу. Угу.
Але більше якісь розгорнутої можливості – ні. Чекаємо саме західного зразку літаків.
Чекаємо на завтра. Хочу цікаво, що там Байден. Ну, заінтригував дійсно, і до цього були заяви стосовно військових пакетів. І вони там підкреслили, що це дуже важливо для контрнаступу. Ну, хочу, вочевидь, подивитися, що вони мають на увазі. На саме останок давайте поговоримо про ситуацію на фронті, на нашому вже фронті. Що там відбувається, де ворог активізувався? Бо я так розумію, що все це, весь цей великий наступ, ось він йде, і йде, і йде, і ось це він. Ось вже весна йде, вже березень <laughs> добігає до кінця. Ось я не думаю, що якось це все зміниться вже там найближчим часом.
Ні, не зміниться.
Угу.
Вони намагаються вести активні дії по, скажімо так, вузьким напрямкам та обмеженим локаціям, тому що по широкому фронту вони вже не можуть наступати. Вони не мають можливості вести наступальні дії, наприклад, в Запорізькій області, якісь масштабні широкі наступальні дії.
Угу.
На Донеччині вони виключно полокаційно. Це Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка, ну і, звісно ж, Бахмут. А якщо ми кажемо про Луганщину, то це з Кремінної в напрямку Лиману, а також на Куп'янському напрямку вони намагаються вести наступальні дії, але з урахуванням того ресурсу, який в них є в наявності, ну це важко назвати наступальними діями, це імітація. Це більш імітація, аніж повноцінний наступ. Отже, все це свідчить про те, що вони не мають можливості нарощувати активність та інтенсифікувати свої бойові дії по всім цим ділянкам. Виключно будуть ось ця така собі аморфне просування, аморфні дії, які можуть змінитися будь-якого моменту через контратаку з боку Збройних сил України, або як це відбувається, наприклад, біля Бахмуту, де постійно гойдалки зараз відбуваються.
Угу.
Тобто позиція переходить з контролю однієї сторони до іншої, так постійно кожної доби.
І або ми можемо казати про те, що взагалі вони вимушені будуть найближчим часом під тиском контрнаступу вже з боку Збройних сил України демонструвати жест доброї волі за жестом доброї волі.
Ну, чекаємо, чекаємо. Я чекаю, хто буде оголошувати ці жести. Я ставлю знов на Суровікіна, знову на цю рокіровочку. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.